Одеваемся себе по чуть-чуть. Так.
Сім'я Чухряєвих про великий телевізор мріяла три роки. Стільки ж збирала гроші. дванадцятого березня в одному з магазинів міста пан Володимир з дружиною придбали довгоочікувану техніку за вісім тисяч гривень. Та щастя було недовгим. Вже вдома чоловік виявив, що кнопки на панелі телевізора не працюють. Власник покупки одразу зателефонував до магазину, та результату ніякого не було.
Вернуть товар они не дают возможности. Вот, деньги вернуть они тоже не хотят. Вот. Для нас это очень большая сумма. Вот. Мы долгие годы собирали на этот телевизор. Вот. И получается, что обратиться больше некому. С первого дня приобретения товара они омрачили всю покупку.
Наталя Чухряєва каже, для них з чоловіком телевізор дуже важливий, адже це основне джерело інформації. А оскільки зір вже не той, то великий телевізор не розкіш, а потреба. Жінка бідкається, вже тиждень нервується і через техніку, і через чоловіка. Він інвалід другої групи, переніс інфаркт. Та найнеприємніше в цій ситуації – ставлення адміністрації магазину до покупця.
Телевизор все-таки стоит дорого. Почему никто из сотрудников не приехал и просто не посмотрел, не разобрался? Мы бы им оплатили дорогу и туда, и обратно. Просто уделите нам десять минут времени. Может, где-то мы не правы, может, еще что-то. Вот такое отношение к покупателю для меня очень странно.
З мертвої точки справа зрушила лише після виїзду знімальної групи. Ми разом з покупцями проконсультувались в управлінні захисту прав споживачів. Там пояснили, перш за все потрібно написати заяву в магазині, де була здійснена покупка. Згідно закону, продавець зобов'язаний ліквідувати несправність або видати товар з обмінного фонду.
У тому ж разі, якщо такий, якщо продавець не надав з обмінного фонду, що, що, до речі, він повинен не просто надати, а ще й доставити його додому споживача, по місцю проживання споживача, він потім за вимогою споживача зобов'язаний заплатити один відсоток вартості товару за кожний день невидачі з ремонту.
Після втручання управління захисту прав споживачів з магазину таки приїхали консультанти, аби перевірити несправність. Знімати в магазині директор не дозволив, а в своїх власних коментарях виявився небагатослівним.
Моим единственным комментарием будет, что действия продавцов э, абсолютно законны, и мы действуем согласно законодательству Украины, действующему на сегодняшний день.
Потерпілі, що вивчили свої права та обов'язки як споживачів, ці слова піддають сумніву. В магазині з обмінного фонду запропонували телевізор вдвічі менший, що не відповідає вимогам закону.
Магазин принял у меня назад телевизор. Вот, принял его на сервисное обслуживание, которое меня не устраивает в связи с тем, что этот телевизор не проработал ни одного дня. Вот. И поэтому я требую, чтобы они мне вернули деньги или заменили его на новый телевизор.
Захищати свої права сім'я Чухряєвих буде до останнього. Та на власному прикладі застерігає інших від незнання обов'язків та прав споживача. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.